Це було легендарно! Це настільки епічна історія, що заслуговує аніме екранізації. Це була неймовірна епопея, споглядати за цим вживу було дуже круто. Це початок великої історії. І це лише перший сезон. Це було легендарно. Наступну битву норміси не зможуть виграти. Це було неймовірно. Чекаю дві тисячі двадцять четвертого. Вже не дочекаюсь другого сезону цього чудового тайтлу «Колгосп». А на нас ще чекає колгосп нагорода дві тисячі двадцять четвертого. І ще майже триста коментарів під відео з результатами колгоспного роди дві тисячі двадцять третього. Хтось радіє, що прийняв участь в історії, хтось жаліє, що все пропустив, хтось вітає Фрірен та пана Юру з перемогою, а хтось з усіх сил підтримує Лігу Крінжі. Я ніколи не могла собі уявити, що маленька ідея, придумана спонтанно, зможе перерости в настільки значиме явище серед українських анімешників. Я абсолютно не очікувала, що голосування за найкраще аніме року донатами на Зе Се У зможе зібрати таку неймовірну суму для підтримки наших воїнів. Звісно ж, я не розраховувала, що настільки багато людей буде так сильно чекати на продовження. Проте, як би сильно мені нарвали душу ці слова, у всього, навіть найкращого, є свій кінець. Не у кожного шедеврального фільму є сіквел. Не у кожного легендарного аніме є другий сезон. І, на жаль, колгосп нагороди дві тисячі двадцять четвертому теж не буде. Насправді це було зрозуміло вже після завершення першої. Сама назва цього конкурсу – це ніщо більше як спосіб захисту. Чого можна очікувати від колгоспного роди? Ну, зібрали десять тисяч, повеселились і на тому все. Але коли розв'язується настільки епічна заруба, коли вона об'єднує настільки різних людей, коли це переростає з локального приколу маленького блогера по суті національне культурне надбання, це не може називатись колгоспом. Обираючи божественне аніме донатами для богів, що боронять країну, кожен з вас, який витрачає свої гроші чи на підтримку улюбленого тайтлу, чи на підтримку якоїсь ідеології, теж маленький бог. Тому і назва в цього може бути тільки одна – Ю Камі. Або, якщо повністю, Юкамі Awards аніме року дві тисячі двадцять четвертого. Ну все, розслабляйте булки, якщо напружились. Звісно, цього року ми також проводитимо аніме року, але цього разу все стало ще цікавіше. В цьому році ми офіційно допомагаємо зі збором для «Повернись живим». Наш план мінімум – перебити збір минулого року, а саме шістсот шістдесят тисяч гривень. Так, я піддивилась це в дотерських інтернешеналів. А ще, враховуючи досвід колгоспу, сама механіка проведення буде трохи відрізнятись. Значних змін зазнав другий тур безпосередньо з донатами, але про це ви дізнаєтесь після оголошення претендентів. А перший тур, де ці претенденти визначаються, тепер спрощений і проходить лише в один етап. Після перегляду цього відео ви зможете в описі знайти посилання на форму, в якій вам треба біля кожного тайтлу зробити простий вибір, вартий цей тайтл бути в фіналі чи ні. Крім того, ви можете підвищити шанси на проходження тайтлу донатом на основну банку збору. Вам потрібно в описі до платежу написати назву тайтлу, і кожний сто гривень зарахується як один голос. Голосування в першому турі триватиме сім днів, по цю дату включно.
Після чого максимально оперативно буде випущене відео з оголошенням фіналістів, посиланнями на банки для голосування, деталями проведення другого туру та ще деякими дуже неймовірними новинами. Максимально оперативні оновлення будуть публікуватись в моєму телеграмі. Також можете підписатись на телеграм-канали пана Юри та Ліги Крінжі. Не можу розголошувати деталі, проте знаю, що ці пси, е, пес та кіт готують якусь чергову вакханалію. Тому голосуйте, донатьте і передивіться відео про попередню нагороду, щоб нагнати собі, що саме ми маємо в цьому році переплюнути. Цям!